У селі Угорники, що входить до Івано-Франківської громади, аграрії збирають пшеницю. Частину врожаю підприємство «Франківськ-Агро» передасть у дитячі садки та школи. Староста села Любов Атаманчук запевняє, урожай цьогоріч добрий.
Це є дуже гарний врожай, пшениця хороша, виблискує на сонці. І вже сьогодні її збирають і будуть складувати. І ми чули, як анонсував міський голова Руслан Романович про те, що частина цього врожаю піде на заклади освіти, а це ж є дуже добре. І ми раді з того, що сьогодні на наших полях, які не простоюють, не заростають сорняками, а сьогодні вони дуже гарно використовуються і дають певний результат для нашої громади.
Івано-Франківська громада продовжує розширювати сільське господарство. На полях комунального підприємства «Франківськ-Агро» вирощують різноманітні культури. Зокрема, у селі Радча посіяно сою та соняшник, у Тисменичанах – гречку та соняшник, а на території Угорницької громади – пшеницю та ріпак. Директор «Франківськ-Агро» Віталій Крушельницький розповідає, зараз тривають жнива пшениці, а після їхнього завершення розпочнеться збір інших культур.
Цього року у нас засіяно вісімдесят дев'ять гектарів пшениці. Ріпак ще також був на цих ділянках. І по Івано-Франківському О Т Г у нас ще такі культури, як соя, соняшник і гречка. Зараз ми збираємо тільки на цій ділянці. У нас тут ділянка йде масивом, вісімдесят дев'ять гектарів. Це ще займе три дні у нас. Поки що все. Далі чекаємо осені. Осінню приступаємо до ріпака, гречки, соняшнику.
Сої цього року засаджено сто шість гектарів, соняшника – сімдесят дев'ять, гречки – двадцять, а озиму – вісімдесят дев'ять і ріпака – десять. Саме такі обсяги дозволяють громаді повністю забезпечити свої потреби у харчових продуктах. Руслан Марцінків наголошує, вирощування сої, соняшника та гречки є запорукою продовольчої безпеки громади.
Ми хочемо забезпечити повністю наші навчальні заклади борошном, відповідно, виробами, макаронами. Також ми маємо гречку теж для внутрішніх потреб. А все решта ми продаємо і забезпечуємо життєдіяльність підприємства і збільшуємо кількість площі, яка обробляється. Зараз триста гектарів, ми хочемо мінімум п'ятсот, до тисячі ми готові обробляти. Є якісна команда, яка працює. Обов'язково там, де ми обробляємо в тому чи іншому селі, ми обов'язково даємо допомогу мешканцям, зокрема і родинам загиблих, і потребуючим тим. Тобто ми визначимо кожному, що більше потрібно, чи борошно, чи гречка, і відповідно теж допоможемо.
Необроблені поля, які заростають бур'янами, очільник громади пропонує здавати в пай. За кожен гектар поля комунальне підприємство «Франківськ-Агро» обіцяє в середньому шість тисяч гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».